Отже, дізнаємося більше про українське суспільство. Наша сьогоднішня тема, як вже сказала Інна, чи готові українці відкривати власний бізнес і як вони взагалі ставляться до передачі у приватну власність малих підприємств. Традиційно звертаємося до дослідження Інституту соціології Національної академії наук України. Завдяки ньому можемо порівняти, який рівень готовності відкрити власну справу демонстрували громадяни України 2012 року та якою ця готовність є нині. Для наочності ми зобразили настрої населення на нашому графіку. Синіми стовпчиками ми позначили тих, хто готовий відкрити свій бізнес, ну а червоними ті, хто, як Інна, не готові це зробити. Як бачимо, зараз нині ситуація трохи покращилася, 51% готовий це зробити, на 6% більше, ніж 2 роки тому, і водночас зменшилася кількість тих, хто не готовий це зробити. Тоді було 41%, зараз 36%. Тут треба згадати, про що ми говорили в одному з наших минулих випусків, а саме про почуття українців, коли вони думають про майбутнє. Як ми вже розповідали, одним з двох основних почуттів населення є надія. Це почуття помітно зросло порівняно з минулими роками, тому більшу готовність починати свій бізнес можна пояснити більш оптимістичним настроєм нашого суспільства в цілому. Втім, це не єдина причина зміни настроїв українців щодо ведення власного бізнесу. Давайте послухаємо експерта.
Причини, безумовно, різні. Ну, почну з позитиву. Хочеться сподіватися, що за цими цифрами зростання бажання відкрити свою особисту справу стоїть, на жаль, ще не використаний, але значний соціокультурний потенціал населення України. І саме такі цінності підприємницької діяльності, як бажання діяти самостійно, отримувати гідні доходи, реалізувати себе в улюбленій справі. Тобто сьогодні малий бізнес інколи стає спасінням від безробіття, а часом єдиною альтернативою виживання за умов малозабезпеченості і соціальної незахищеності.
За регіональною ознакою готовності починати власну справу можна виділити кілька особливостей. На фоні решти України у нас вирізняється південь. Ми бачимо, що ось там кількість тих, хто готовий починати свою справу, більша, бачимо 56%, навіть більше, ніж у центрі. Ну і також, я прошу повернути графік, так, на Донбасі менша кількість тих, хто готовий це зробити. Традиційно Донбас трошки випадає і трохи порівняно там більше тих, хто не готовий цього робити. Ну, дійсно, зараз не найкращий час для приватного підприємства на Донбасі. Загалом ставлення українців до передачі у приватну власність малих підприємств має свою історію. Вперше Інститут соціології Національної академії наук України поставив респондентам відповідне питання у 1994 році. Виявилося, що на початку незалежності населення ставилося здебільшого позитивно до нових методів господарювання та до приватизації. Як побачимо на графіку, більшість в нас 20 років тому були за те, щоб передати малі підприємства у приватні руки. Однак погана економічна ситуація, яку аж ніяк не виправляла масова приватизація, призвела до того, що настрої змінилися. Бачимо, що в 2000 році вже кількість прихильників передачі малих підприємств знизилася, і зниження йде фактично до цього року. Своєрідним дном можна вважати 2012 рік, самий розпал президентства Віктора Януковича. Тоді кількість противників і прихильників приватизації малих підприємств фактично зрівнялася. Цього року у нас ситуація змінилася, ми відкотилися до рівня 2008 року, однак чи збережеться ця тенденція, говорити поки зарано. Ось такі дані на сьогоднішній день. Наступного тижня продовжимо говорити про інше, однак вже наступного тижня.
Дякую тобі, Сашко.